Envato, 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 Envato.
Доброго вечора всім глядачам програми «Час спорту». Сьогодні гості нашої студії головний тренер баскетбольного клубу «Франківськ», головний тренер національної збірної України з баскетболу три на три Юрій Процюк, який повернувся з Баку з срібною нагородою, а також його асистент, наразі який був в Баку з ним, це тренер збірної України, а загалом це начальник управління молоді та спорту обласної державної адміністрації Ростислав Микитюк. Отже, у нас сьогодні буде розмова про баскетбол, про успіхи нашої збірної в Баку на перших в історії європейських Олімпійських іграх. Отже, перше питання до головного тренера. Юрію, чи очікували, власне, на такий результат? І з якими думками їхали в Баку, і, власне, як воно все відбулося?
Вітання, Франківськ. Ми переповнені радістю, тому що все ж таки наша збірна України – це є срібний призер перших європейських ігор. Чи очікували ми такого результату? Скажу відверто, що, мабуть, що ні, тому що, їдучи на ці ігри, ми розуміли, що вихід з групи і попадання в вісімку кращих команд, ну, це реальний стан справ, тому що на попередньому чемпіонаті Європи ми були дев'ятими. І позаду нас була Іспанія з десятим місцем. Тобто, десь об'єктивно, так реально дивлячись, ми розуміли, що група в нас важка, тому що в групу входила третя команда Європи Бельгія, відповідно п'ята, шоста команда Турція і Чехія. І е, буде важко, тому що наш рейтинг був дев'ятим і ми були аутсайдерами групи. Ну, не аутсайдерами по духу, тому що ми зібрали таку команду, яка просто прагнула перемагати в кожній грі. Ну і відповідно результат він прийшов, тому що дівчата е, молодці постаралися, виколилися на всі сто, незважаючи на ту жару, яка була в Баку, там сорок п'ять градусів на той час було. От так от гра за грою, от почнемо з того, що перша дебютна гра була проти збірної Чехії, з якою ми напередодні зустрілися на турнірах в Остраві, в Дебрецені, в Угорщині і в Брно, Чехії. Тобто ми вже знали суперника, ми вивчили його. Ну, ці поїздки стали можливими завдяки підтримки Олександра Шевченка, Буковеля на турніри. І ми вже чехів розібрали, як то кажуть, по нитці, ми були готові тактично. І як ви самі бачили, в тактиці ми просто Чехію, ну, винесли, виходить. Незважаючи на те, що спочатку гра складалась проти нас, перемога над Чехією дала нам такий поштовх, що ми зрозуміли, що ми можемо боротися, ми можемо з групи там виходити, і Тобто в нас наді... така вселилась надія на позитивний результат. Друга гра була проти сильної збірної Турції. Ну, перевага в десять очок свідчила про те, що ну, ми не залишили жодних шансів туркам і впевнена перемога. І вирішальною грою за перше місце в підгрупі була гра з командою Бельгії, яка була напередодні на чемпіонаті Європи бронзовим призером. Тобто за цю команду виступають дівчата, які мають досвід ігор Women ен бі ей. І добре розібравши Бельгію, дівчата, так от, як сказати, гарно налаштувались на гру. От, і перемога над бронзовими призерами і перше місце в підгрупі. Ну, радості не було меж, так можна сказати, тому що ми раділи, ми ніхто не сподівався, ми з першого місця вийшли з цієї підгрупи. І тут слід зазначити, що в нас оцю впевненість в себе вселяли вболівальники. Це мільйони лайків, повідомлень, смс-ок, дзвінків. Просто, просто, просто ми не могли не вигравати, отак можна сказати, тому що за нас болівала вся Україна, і люди дуже переживали за нас. Ну, далі був четвертьфінал, от я думаю, що Ростик продовжить.
Дальше, дальше була одна восьма, ми попали на словачок і також розбирали гру словачок.
Одна восьма, так.
Словачки були четвертими в групі С. І ми розібрали гру, ми подивилися, як вони грали. Вони всі ігри в себе програли і були дуже злі, і, значить, нам хотіли дати бій. Там було вже, вже такий розбір, хто програв, там вже, вже на виліт ігри йшли. І тому ми знали, ми розуміли, що якщо ми програємо, ми вже залишимося з нічим. Знову бій, знову словачок ми обіграли, і теж в чисту. Ну і най...
Напевно, найважча гра була з Словакією, тому що
напевно, так. Але ще одна з найважчих ігор, це було вже в одній четвертій за вихід в півфінал, це було з гречанками.
Греція.
Греція – це, ну, команда, грецький баскетбол ми всі знаємо, гречанки цей, але знову ж розібравшись, ми побачили, що ми молодші, ми можемо, ми знали, що ми можемо обійти їхньою молодістю і такою наполегливістю. Вони досвідченіші, і ми також складалася гра не дуже з нами, там ми програвали в три очка, але зібравшись, дівчата доказали, і вже каже, навіть було таке, коли я побачила, що на табло двадцять дев'ятнадцять, я, і наша атака, я поняла, що ми нам, я зрозуміла, що нам потрібно забивати, і ми забили. двадцять один дев'ятнадцять ми виграли, це було такий рахунок дуже крихкий, дуже це, але ми виграли, і двадцять один дев'ятнадцять.
це
Ну і вже зрозумів, що ми на півфіналі, вже все.
Я не знаю, але емоцій, напевно, було найбільше. Але я хотів, так, хотів сказати, що взагалі е,
Зашкалювали це. Це неймовірно, це не передати словами просто.
трибуни, е, це е, завдяки е, тим, що на наші ігри приїжджали всі керівництво делегації України.
Та.
Тобто самі е, перші, хто відповідав, голова місії, е, заступник голови місії Костенко, що до нас приїжджали <clears throat> всі, хто керував в штабі.
Все начальство в нас було на іграх так.
Все, все на іграх. Е, до нас на ігри приїжджав е, наш е, консул в Азербайджані України. До нас на ігри приїжджав перший е, заступник міністра е, Ігор Гоцул. І знаєте, така підтримка, і всі йшли українці, які живуть, мені здавалося, всі українці, які живуть в Баку, всі йшли до нас на ігри і підтримували. Навіть у нас був такий самий, можливо, талісман тепер, щасливчик, ну десь дитина, хлопчик до року, <clears throat> може сім-вісім місяців, жовто-блакитний прапор,
З прапорцем, який після кожного матчу бачили фотографію.
та, приходив до нас, з батьками до нас, і він вболівав, це був талісман наш, нашої команди.
Талісман, так?
Тому ми е, взагалі була досить така, ну, цікава атмосфера. І ще хочу сказати, що дуже багато азербайджанців. Саме азербайджанців вболівало за Україну. Тобто ми відчували цю підтримку азербайджанців.
Добре, питання от до вас, ви були більше як психологом в команді, якщо Юрій тактику розбирав, так, і дівчатки, ви були психологом. В чому секрет, власне, наших дівчат? Молодість, дійсно, немає досвіду. В чому, власне, секрет перемог? От в психологічному плані.
Ми, ну, ми старалися дівчат відволікти від... Вони в нас, коли були ігри, ми не, не, ми не забороняли, але ми не дозволяли їм десь виходити за межі містечка. Тобто десь е, е, дисципліна, дисципліна, режим.
Тобто дисципліна була, режим, так я розумію.
Ми після кожної гри, ми взагалі ми налаштовувалися так, ми казали, все робимо по феншую. Тобто приїхали, туалет, е, зразу там вмилися, вділися, ми з е, Юрою е, не, не голилися цілі ігри, не, не ходили, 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 не прали футболку, хоч сорок градусів жари, потна, але ми, в мене моя шапка, то вся біла зверху від поту, від всього, тому що ми знали, одівалися одинаково на всі ігри, старалися.
Футболку не стирали.
Я там, коли в мене пропала сумка, то я кричав, де моя сумка і де би я мав передіти футболку на гру, і не встиг, і, але знав, що вона є.
Тобто важливим моментом було так: відіграли ігру, поїхали додому, виспались, приїхали на ігру свіжими силами, не сиділи там.
І не сиділи, не це, і ми от психологічно настроювали їх так, що вони мали, ну, були відпочинок і був е, і заряджені на перемогу, тільки перемогу.
Юра, далі був півфінал, будь ласка, про півфінал розкажи. І...
Це щось неймовірно. Ми в четвірці найсильніших команд Європи. Просто відповідальність дуже велика. Ми розуміли, що ми в півфіналі граємо проти Словенії, срібного призера чемпіонату Європи. Команда, яка досвідчена, команда, яка вже дуже багато пройшла чемпіонатів світу, чемпіонатів Європи. Тобто ми, виходячи на гру з Словенією, ми розуміли, що впереді фінал і ігри за золоті медалі, і це десь дівчат так наштовхнуло на те, що вони просто з перших хвилин взялись, як ви бачили, за ігру, і ми, я рахую, не лишили жодних шансів Словенії. Ми повністю контролювали цю ігру і в тактиці, і в всьому ми просто Словенію переграли по всіх компонентах. Ну, це, я думаю, що це глядачі бачили. Я не хочу там хвалитись, ну, чесно, дівчата просто молодці. От е, хочу їх всіх назвати, там Оля Мазніченко, Христина Мацко, Ганна Заріцька, Вікторія Пазюк. Вони просто бились за Україну. От вони розуміли, що Україна повинна грати в фіналі. І вони з цією Словенією розібрались на всі сто. І все, і перемога. І це, це щось, ну, неймовірне, тому що Україна в фіналі. Ніхто ж не міг про це подумати спочатку навіть. Ніхто ж не міг подумати про те, тому що я скажу, коли рік назад я взяв збірну України, вона була на останньому місці в Європі з нульовим рейтингом. А в кваліфікації ми перемогли сильну збірну Франції з чемпіонками Європи по класичному баскетболу. І так поступовенько, поступовенько, як то кажуть, апетит приходить під час е, їди, отак і в нас. Ми розуміли, що ми йдемо, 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 і тут уже все, фінал. І ми дивилися ігру Іспанія-Росія. Ну, скажу вам чесно, відкрито, ну, десь я вболівав за Іспанію, тому що, ну, розумів силу збірної Росії. Росія – це чемпіон Європи, Росія – віце-чемпіон світу, поступилась тільки С Ш А. Ну, тобто з іспанцями десь в нас було побільше шансів. Ну, на жаль, та гра закінчилася в овертаймі перемогою Росії. І фінал Україна-Росія, який, я думаю, всі глядачі вже бачили.
Ні, ми, ви знаєте, ми, коли перед грою самою, ми, там була одна кімната, де відпочивали всі гравці. І тому ми відпочивали разом з, і набиралися сили разом з росіянками, тому що був і Росія, в кінці Іспанія, був фінал чоловічий, і ми всі разом, от, жіночі збірні, чоловічі збірні, всі в одній кімнаті, там можна було попити чаю, щось перекусити. І всі разом, і ми спілкувалися навіть під час цієї перерви з тренером росіян. Він ніяких не мав претензій, ми взагалі Не, не відчувалося якогось зла. Тобто в спортсменів зла не відчувалося. Спортсмени е, один з одним е, дружать, з одним з одним якось, е, е, це, і ніяких підтекстів політики нема. Е, ми настроювали дівчат. Я казав, наприклад, дівчатка, ви станете героїнями, якщо ми Україна, якщо ми станемо, виграємо в Росії. І ви станете цей. Дівчата, можливо, це зрозуміли, але вони не встигли відійти фізично і трошки, напевно, змучились.
Досвіду забракло таких ігор.
І забракло досвіду. Я хотів би ще от зауважити, що вісімдесят відсотків залу, тобто трибун, вболівало за Україну. Там було відчутно дух. У мене, наприклад, був переді мною завжди на трибунах прапор з Майдану, який це прапор перемоги, і ми знали, що оце, це наша перемога і так далі. Тобто ми відчували оцей дух, дух наш, український, і ми знали, що ми переможемо, це ми перемагаємо над Росією, це для нас буде все. Але ну, трошки не вистачило досвіду, трошки досвіду і все.
Ніхто не зробив трагедії, все-таки з поразки, срібні медалі у нас є. Юрій Михайлович, що вони нам дають, от, власне, срібло європейських ігор?
Правильно Андрій зазначив, в першу чергу це в, ну, вагомий досвід, досвід вже ігор на найвищому рівні. Ну, другий момент, який важливий, це те, що ми другі в Європі. І якщо розглядається включення баскетболу три на три в програму Олімпійських ігор дві тисячі шістнадцятого року в Ріо-де-Жанейро, то, спілкуючись з тренером збірної Росії, ми розуміли, що перша трійка команд автоматом одержить право бути в Ріо-де-Жанейро. Хай він буде ще як показовий вид спорту з таким прицелом, що на дві тисячі двадцятий включити повністю в програму, тому що вид спорту, який заслужив бути в олімпійській програмі, тому що цей баскетбол три на три можна грати в кожному дворі, він доступний для будь-кожного і він має велику популярність в цілому світі.
Видовищний.
Видовищний вид спорту, який для глядачів цікавий.
До речі, що він дав нам, нам в нашій області? Адже не, не дарма збірну називали збірною міста Івано-Франківська, так неофіційно.
Е, ну, я, я хочу сказати, що, що він нам дав. То, е, в нас є в неолімпійських дисциплінах є такі, е, збігаються, тобто рейтинги, е, які місця займають області в олімпійських, неолімпійських дисциплінах. Це дало нам найбільше зараз кількість очків, поки що в неолімпійських дисциплінах, в пауерліфтинг нам дає. І от баскетбол три на три нам дає найбільше зараз очок. Тобто в нашій області, що ми можемо стати там, ми зараз в другій групі, а можемо перейти в першу групу по рейтингу областей в видах спорту. Тобто це є надзвичайно. І чим більше очок приносить це вид спорту, тим більше коштів виділяється, ми по рейтингу всі виділяємо, тим більше коштів виділяємо на цей вид спорту управління молоді і спорту.
Все ж.
Андрій, я не буду оригінальним, я скажу відкрито, от краще робити, ніж говорити. От це дії, ну, Олександра Шевченка. І то, що нам забезпечили якісну підготовку, це в першу чергу його заслуга, а також управління спорту Івано-Франків... молоді і спорту Івано-Франківської облдержадміністрації. Тобто команда вперше за всю історію існування одержала все то, що, що потрібно, які є складові для, для успіху. Тобто екіпіровку, збори, підготовку, міжнародні турніри, е, добові, які потрібні, не там, які державою передбачені. Тобто зі всіх сторін е, Олександр Леонідович нам допоміг, і просто десь його така, знаєте, впевненість в нас, ну, зарядилася і нам. І, і він так, от можна сказати, от, ну, вболівав і просто-напросто, ну, людина, яка зробила все для цієї збірної, щоб ця збірна показала цей результат.
І він і вболівав за вас.
Ну, я думаю, в свою чергу ми будемо, ну, надіюся про те, що працювати і далі, тому що, ну, на цьому зупинятись теж не можна, тому що впереді і ігри в Ріо-де-Жанейро, і ряд змагань міжнародного рівня. Тобто треба набувати певний досвід, щоб можна було змагатися на високому рівні.
Ну і тренерський штаб все-таки був розширений, і всім вдалося поїхати.
Так, ну бо була мінімальна квота, але я думаю, що Юрій скаже, кому треба подякувати. Це лікар, це наш тренер по технічній підготовці, тактик, це був Юрій, техніку там ставив Дмитро Неволін. Це всі от,
Олександр Шестуха, який бігав кроси зі збірною.
фізичну підготовку, так.
Тобто, знаєте, десь і баскетболісти баскетбольного клубу «Говерла» також вболівали, допомагали нам. Ну, просто, знаєте, якось воно дуже приємно, по зі всіх сторін позитив. Я не бачу десь негативу на цією збірною, наскільки позитиву зібралося, що вона просто повинна...
Назви всіх, тому що треба всіх поіменно.
Ну, якщо я всіх почну називати, то, напевно, часу не стане.
Ні, ну лікаря, лікаря Неволіна, Шесту.
Ну, лі, лікар баскетбольного клубу «Говерла», баскетбольного клубу «Франківська», получається, Віталій. Я вже так, ми, думаю, всі знаєте його. Ну, помічник мій Дмитро Неволін, з яким ми вже багато-багато років працюємо по баскетбольному клубу «Франківськ». Олександр Шестуха, Ростислав Микитюк. Ну, тут можна ще багатьох назвати, я просто, чесно, не хватить ефіру, але позитив дуже великий, вражень дуже багато позитивних. Ну, що говорити, якщо гра зібрала найбільшу аудиторію, чотири мільйони переглядів, якщо в нас більше мільйона лайків на фотографіях з дівчатами, тобто, ну, це свідчить про те, що в Україні люблять цю команду, переживають за ню і вболівають за ню. А це дуже приємно. Це нічого не порівняти з тими моментами, які там ідуть, якісь говорять про фінанси. Саме краще це то, що ми завоювали підтримку в людей з України, які щиро просто вболівали за нас.
І будемо старатись в подальшому не пі- не підвести нашого вболівальника, щоб вони тільки одержували позитивні емоції від ігри в баскетбол три на три.
Ми дякуємо нашим гостям. Ростислав, може, ви ще декілька слів на... на...
Ну, я хочу подякувати взагалі всім і особливо азербайджанцям, які вболівали. Ідеш по Баку і тобі вслід кричать: «Слава Україні! Дайте щось, якийсь значок». Вже не мали що роздавати, то хоч сфотографуйтеся з нами. І вони дуже в дійсності вболівали за Україну. То ми ходили тільки в нашій формі, українській формі, з українським прапором. І тому це було гордо відчувати себе українцем в Азербайджані, в Азербайджані, в Баку. Хотів би побажати, щоб в дійсності всі види спорту розвивалися в нас і підтримку мали таку, як мав зараз баскетбол, від будь-кого, меценати, держава. Це потрібно відчувати себе завжди людиною, потрібною в своїй державі. Оце я хотів би побажати всім нам.
Дякуємо нашим гостям. Бажаємо успіхів, нових нагород.
Envato. Envato.